Вже випускай. Киш.
Друзі, привіт усім. Зайшла до матусеньки. Вона, як завжди, яблучко жує, он курочок ганяє, вигнала, говорить, дуже тут забруднюють територію їй, стежечку. А це ми вийшли, погода гарна, пройшовся дощик, да тепло.
Тепленько.
Цілий день моросило, треба курочок попасти. Нехай вони понасолоджуються там в травичці, дуже хорошо.
Сейчас хорошо.
І тепло до сих пір, да, ма? Так, де ми їх випускатимемо?
Тепло.
А та вже он боїться, диви.
Уже перелетіла.
Да.
Вот уже гадіна.
І біга, метається, мама йде, а вона вже хвилюється.
Вона боїться гарно, гля.
Гарно. Ой, матуся, ой. Ой, яке сонечко яскраве. Оце пригріло, так пригріло. <laughs> Кінець осені. Зараз випустимо і нехай погуляють. О, як завжди, як завжди. Тепер їх багато, то було ма шість штук стареньких, а тепер молоденькі сріблясті адлери. Е, машкара літає, ма, а вони чи за машкарою пригають, чи що.
Тепло буде, літа мошкара.
Де вони не знають, що робити. Вони закрутились на одному місці. <laughs> Вони зараз хвилювались так, що вони не розуміють, куди, наліво, направо.
Зараз побіжать сюди.
Зак... Що ти говориш?
Побіжать сюди до матері.
А, ма, я хочу сходити на луки, давай глянемо. Листя осипалося, ми ще не дивились. Півничок. Це от цей, що кусається, да, ма? Угу. Ой, ой, тут та дощ пройшовся слизько, попробуй випас. Ой, ой, <laughs> як класно, ма.
Як красиво, тепленько. Тут трактор трошки, бачиш, як пощісував.
А, да, пощісував, тепер видно гарно.
Пощісував трошки.
А я думала, просто листя осипалося та.
Трактор.
І ти бачила, як трактор горнув, да?
Да. Уже побігла, диви, аж де. От гадина.
Ага, уже он у сусідів на городі. Ну це капець, які вони швидкі. Не вспіли відкрити, вже треба бігти приганяти. Звичайно, що татко черв'ячки.
Воно після доща еті черв'ячки.
Татко не посидить. Замарюється бігати за ним. Ой, ма, як гарно.
Як гарно.
Мати в промінчиках сонечках, як ота свято.
Паутина, гля, паутина, тепло буде.
Да? Так це ж добре, що і листопад ще буде теплим. Да, павутинка літає. Ой, як класно. Ма, оте деревце, чи верба, чи що воно за дерево, так зеленим і стоїть.
Да, я не пойму, що воно зелене.
І я не пойму. Диви, все осипалося.
Це не верба. Може, іва.
Ні, не верба. Такі вушки ж вони ж з довгими косами.
Ще зелена.
Цікаве дерево. Ага. І прудик, дивлюся, он рясочкою заріс там. Скільки їди для качечок.
Да, качок нема.
Качок нема, ще не хватало тобі качок.
А так красиво, прямо сонечко вообще.
Да, коли сонце виходить, і настрій зовсім інший.
Угу. Тепленько.
А небо, а небо, хмаринки тільки понизу якось, а то все чисте.
Угу.
<laughs> Ой, оце да. Трава вся жовта вже пожовкла. Ну, а дерева все вже голі повністю. Я проти сонця не бачу, звичайно, що там, чи потрапила на ті деревця. Хочу засняти.
Аж інтересно, що воно за верба.
Ага, вербо, та верба чи не верба, щось таке декоративне. Зелене-зелене. Ммм, краса. Так, ну що, ходімо твоїх тепер крякозяблуків ловити. На цьому дереві вже немає яблучок. Чи ти вже поїла їх тут?
Не осипало.
Кисленькі були дуже сильно, да?
Кислі. Угу.
То на сушку добрі.
Падалішня яблунька.
Угу.
<laughs>
Прогулялися трохи по краю лук.
Угу.
Ой, диви, он петушок, що робимо. Затоптав курочку.
Черв'ячки собирають.
Черв'ячків багато. Після дощика вилазить з дирочок, воно ж домики позатаплювало водичкою. Черв'ячки всі на поверхню виходять. А курочкам за щастя пройтися, пособирати, а потім ввечері вола такі повні. Ситі, не пристають, не бігають за тобою після дощів, бо м'ясо наїлися. Вони просто хочуть м'ясо. О, як вони гребуться там. Ну все, городу там не буде.
Нашим курочкам хорошо.
<laughs> Курочкам нашим гарно. А люди по- полишили цю частинку. Травичка зазеленілася, щось тут після дощів задощило, та так тепло. А он пішли дві красавиці, де як вони по доріжки. Куди очі дивляться, йдуть, йдуть.
Ото йдуть аж до- туди до этих тополей.
А що ж вони там знають щось добреньке?
Не пасуться, а грибуться, шукають щось.
А, шукають. Ну, нехай визбирають там і прийдуть.
Черв'ячки.
Ми будемо поглядати, щоб собаки не було, бо собаки бігають та так швидко хватають, що...
Ну, от уже всі собака.
А он попід парканом уже треба заганяти ти. Яблучка хочеться, сніжний кальвіль. Прям крутить мене, марудить, щоб яблучко взяти чуже. Як же мені утриматися? Це воно мені тепер буде і сниться, те яблучко. Ма, пішла я по сніжний кальвіль.
Куди підеш?
Сніжний кальвіль.
А то я там нема.
Ну, хоч маленьке, якесь гниленьке, бо хоч. О, о, іще, іще прибігли подруги.
Їх По-моєму, нема там.
Ма, ну я тебе туди не беру, бо ти відразу почнеш траву збирати чужу.
Диви, аж куди пішли, от уже ж гади.
Ну, паш... чи там теж пасуться, да? Там, а, ну, бачиш, і з усіх сторін порозбігалися і як.
Та й тут же ж
То б тут пройшлися з матусею, так матусі потрібно діжурити ті, що в ярочку там залишилися. Ой, як гарно. Оце погода сьогодні. Отак цілий день дощик ішов, сонечко воно вже потрішки заходить. Я думаю, не знаю, годин шістнадцять нуль нуль, мабуть. І отак на вечір сонечко вийшло яскраве. Тепло, тепло. Мошкара повилітала. Бабине літо взагалі не хоче закінчуватися. А я вибачаюся, іду по чуже яблучко. Ну, такі смачні яблука. Прям якийсь авітаміноз на мене нападає. Ось дивіться, воно лежить, чекає на мене. Одне єдине. Ну і все мені більше і не потрібно. Ви подивіться ж, куди вони побігли. Вони вже скоро аж за тополі підуть. Ну, уявіть, як їм зараз тут гарно. Скільки ж жучків різних та черв'ячків повилазило. А матуся он стоїть. І ось іще порозбігалися, хто де. Ну, вони вже знають ці місця, все. Вони тут і будуть гуляти тепер в роздріб. Ох, і добра погода. Курочки бігають, на льоту хватають мошкару.
Я їх не пособираю, гади розійшлись.
Розійшлись страшне, ма, побігли вже й за тополі, дивлюся, й на город до сусідів. А ось метається, крутиться, вертиться, мошкару хватай. Намагається виловити не тільки в траві, а ще й те, що на поверхні. О, сонечко сідає, ма, все. Намилувалися останніми промінчиками, достатньо. А та взагалі он диви бігає, де аж скоро до сусідів на подвір'я зайдеть.
Я бігаю, чи моя, чи людина, ну надо ж.
Ма, на, диви, яке є.
А де ти взяла? Там.
Да, і я ще то, е, ось у мене теж ж є.
Ох, яка красива, де ти її взяла?
Так диви, яке.
А, так чи сніжний, чи...
Ну, нічого страшного воно. Ну, сніжний кальвіль, там одна яблунька.
Там дві було в них.
Ти думаєш, Пепінка?
Не пепінка, якісь киски були.
Ні, я взяла сніжний калір під маленьким яблунькою. Ти диви, де вони аж бігають.
Та отож бігають три, три, шість, вісім.
О, сонечко знову виходить.
Ото за машиною курочка побігла, чи людина.
Та хто що зна тепер.
Вони ж сім, вісім, десять.
Попробуй розберися. Воно тепер вже все обще у них. Думаю, що то людина.
Угу. Я посчитала свої.
Угу.
Сім, уже шість, вже десь побігла.
Так, однієї курочки нема. Ну, значить, за піском пішла шукати. Вон півник щасливий такий.
Я йде сюди до нашої клумби, по клумбі, і клумбу перегрібають, і ото
Гарем. Да? Да, да. Ну, пошли на хвилинку глянемо на клумбу, бо ми її обробили гарно так. І этот.
е, кури мої десь.
Ну, ладно, давай стоять.
Вон, бач, люди нагребеться. Он, як піде моя туди.
А, да-да-да-да-да-да-да, ага.
Вон за машиною, я така сама.
Така самісінька. Єсть, да, там?
А то ж ідуть, я боюсь, щоб вони на навоз не зайшли. За шихвір як зайдуть.
Вони потім весь час туди будуть бігти, ма. Ти потім уже нічого не зробиш.
Отож, да. Да. І нельзя ж там і малина, а вони з курми з її.
Ну, давай я сходю, отгоню. От уже ж крякозяблики. Я думала, тільки в мене зяблики, а воно і в матусі такі точно.
Яблуню, бачиш, лежить.
Ага. Да. Давай, давай, виходь. Ти диви, яка на чужі городи. То вона до чужого півника, до сусідського бігала. Свій не такий, так вона до сусідів пішла. А півник сусідський такий задоволений, зустрів її так, як положено. Так, матусенька он стоїть. Угу. О, яке класне. Нічого собі. І тут слимаки. Ну от куди її занесло? Куди її занесло? Потюшечка, давай повертай назад. Хватить тут копошиться під листячком. Я розумію, що тобі дуже смачно слимаків збирають. В траві дуже багато слимачків. І вони оце тут ще й люцерочка повиростала де-не-де. Там он водичка. І, звісно, там, де вода, слимаків багато.
А павутини скільки виблискує на сонечко. Не знаю, чи видно вам, ну дуже багато павутинь. Так, матусенька яблучко доїдає, мабуть, уже сніжний кальвіль розпочала. А я тут курей сторожую, щоб вони не розбіглися. Взагалі, он, е, сусідські також ідуть сюди. Зараз вони змішаються і тоді не розберемося. Це ж півник веде сюди. Побачив цей гарем наш і такий задоволений біжить до наших красунечок. Он, де що робиться. Зараз обслужить кожну. Ти бачиш, що робиться, ну і що воно буде? <laughs> І що воно буде? Угу. Так, це дикий укроп засух, який я називала борщовиком. А воно не борщовик, а звичайнішенький. А, не укроп, а морковка. Так, дика морковочка. Вон сонечко між деревами виглядає. Тільки що зайшло і знову вийшло. Гарно на вулиці. Хмаринки темненькі, ну дощик тільки пройшовся. Але в нас земля така, ходжу по листячку. Чисто. За... Ні! Ні! Чужа! <laughs> Матуся вже не розуміє, де. А то сусідські вони швиденько прибігли сюди, ну вони відразу на навоз пішли, то не наші. Наші поки що всі на галявинки відкриті. В полі зріння поки що видно. Ой, земля яка гарна. Піжма. Деревій. Ще цвіте. Матусеньки нудно без нас. Ходить туди-сюди по доріжки.
А цим не сумно, а ці щасливі. Швиденько намагаються наїстися, бо знають, що зараз тридцять хвилин і їх загонять. І будуть вони знов там біля лазу стояти, чекати, поки їх відкриють. А відкривають їх два рази на день. Оце вже другий раз, і сьогодні вже їх відкри... відчиняти не будуть. Вони хоча це й розуміють, хоча, мабуть, і не розуміють, а все одно стоять біля лазу і не відходять. Мріють, мріють, щоб їх випустили на волю. Так, он наш півничок уже йде. І зараз він зустрінеться із сусідським півником, який он на навозику копошиться. Ма, ну чого ти хоч по чужих городах ходиш? Ма, що трапилось? Що ти шукаєш? То на навозі чужий півник. Він побачив наш гарем і швиденько сюди прибіг.
Я подивилась, появився. Думаю, наче ж в мене тут восім.
Ні, то півник був і дві курочки з ним прибігли сюди.
Люди не, люди не пасуться.
Люди, ну, звичайно, що тільки наші. Ой, де скільки.
Ось бач, якщо отак гребуться, і вони можуть побігти за петухом.
Ну да, да, да. Давай відганяти їх трішки додому. Бо півник он сам залишився, хвилюється, де ж його дівчатка. Були і нема, а вони всі у сусіда. Не подобається господарю, що ходять на його території. Ма, ну там уже і наші, чи я вже не зрозуміла.
Ні, то самі наші.
Ну, да що, нехай, чи я піду туди.
Іди і пройдеся туди до Нелі, там, мабуть, куриця аж під сливами.
А я її щас пригоню сюди, стой тут. Зараз ми...
Там ще й канаві, ну я считаю шесть, а надо сім там.
Ага, шесть, а надо сім.
Потім там
Одна за піском.
вже там гребти.
Звичайно, що вона там гребеться, зараз ми їх всіх сюди перегонимо, та щоб ми вже не мучились, не хвилювалися, що там півень з курицею, що з ними трапиться. Ми зараз всі сюди перегонимо. Дивлюся, ще курочка ходить. Ну, то, мабуть, не наша вже. Ні, друзі, пройшлася нема. Нема, а клумбочка добра.
Так, усі тут. Зараз будемо ще раз рахувати та дивитися, де курочка пропала. Бо матуся говорить, що однієї не вистачає. Можливо, вона сплуталася з сусідськими. А ну, нехай ще разочок перерахує, он вона їх чомусь уже гонить сюди всіх. Обувку чистить. Ма, ну що, чого ти сюди їх пригнав? Немає там взагалі ні, ні одної курочки.
Треба піти.
А ну ще раз порахуй, ну в ярочок прийшли голошеєчки, старі курочки вийшли. І он одна гуляє, мабуть, тьоті Людина, да.
То то люди, наверное.
А ну порахуй, бо вони он уже побігли за пісок. Ні, ну ти бачив таке?
От це треба заганяти вже все, я туди не піду, іди гони їх сюди, я відтілі загоню їх.
Ага, гаразд, давай.
Уже вони на пасищі, це бігатимуть, щоб я, щоб я за ними бігала.
Балуються. <laughs> Ви подивіться, де вони знаходяться. Вони скоро до мене додому дойдуть. Ви поворачуйте, чи я буду аж на дорогу виходити. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш. В обратну сторону, красоточки. <laughs> І швиденько одна поперед одної, і все одно хватаю черв'ячка на ходу. Та йдіть уже. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. <laughs> Ох і курочки. Рахує. Загубилася одна курочка, зараз матуся сходить на сідала, провірить. Можливо, насідала. Сіла, ну, навряд чи, я не знаю, чи будуть вони на вечір яйця нести. Ну, буває, буває, всяке, нехай зараз подивиться, сходить. Та будемо шукати. Півник шукає також, зове, а вона не йде та не йде. Зараз матуся провірить.
Іра, заганяй, вона сидить на сідалі.
А, все, сидить на сідалі. Матуся перевірила. Заганяємо. Нехай яйця несуть. Одні, одні на вечір приспічило. Ма, гони їх сюди.
А ти куди йдеш? Давай, давай, давай.
Їм не хочеться заходити.
Та не хочеться ж.
А бігати вони напаслися, тепер вони бігають, гребуться, киш. Шукають черв'ячка, щоб я за ними бігала.
Ну да. <laughs> Наїлися і хватить.
Та ще там же люди, не, вони помішаються. Бо вони обично біжать же до себе додому.
Да, ну, звісно, неприємно.
Вони
Ма хоч...
колись там у гнізді були, і Сережка там стояв.
Ага.
Я нагнала і його туди побігла, а мої сюди.
А, та ти що?
Да.
<laughs> Знають кому куди. Бачиш, все таке.
А я зайшла, відкрила сарай, а вона сидить не в гнізді, а зверху у куточку на ящик.
А, так вона не яйця несе.
Ну я вже її не тронула, може вона несеться. А?
Яйця несе.
Ну, може, ще не привикла вже в гніздо сідати.
Пошли в двір.
Може, не привикла ще в гніздо сідати.
Угу.
Що вона на ящику.
Чого вона на ящик?
Вона ж і яєчко може впасти за ящик і розбитися. Може, вона там і несеться. Сьогодні заглядається.
Кого горіхи?
Да.
Матусі надоїло горіхи збирать, говорить. А татко не хоче дерева прибирати грецькі. <laughs> Питаю, чи татко прибрав грецький горіх? Та дивись там. Прибрав, йому потрібна тінь в будинку, а матусі важко гребсти та горіхи збирать. Так,
Знаєте, вона сидить. Не в гнізді, а на ящику.
де? Да?
Курочка. Вон, дивиш.
А, чого вона там сіла?
Ну, я не знаю, подивлюсь, щось несе.
Так там, по-моєму, яйце під крилом, диви. А, ні. Все, виходь, ма, нехай вона диви, вона готовиться нестися. Все, матусенька, пока-пока і друзям усім пока.
Пока, друзі, пока-пока. Спокійної ночі.
Так.